Punto.
Італія невдовзі отримає прем'єра. Президент країни Джорджо Наполітано завершує у четвер консультації про новий уряд з представниками політичних сил. Голова лівоцентристів П'єр-Луїджі Берсані каже, що готовий сформувати кабінет. Однак йому бракує більшості в Сенаті. Крім того, прихильність президента може опинитися на боці П'єтро Ґрассо, який щойно очолив Сенат. Водночас колишній італійський прем'єр та правоцентрист Сильвіо Берлусконі готовий сісти з лівими за коаліційний стіл.
Assolutamente disposizione per un governo di coalizione che intervenga immediatamente con misure sull'economia che sono largamente condivise.
Ми абсолютно готові до створення коаліційного уряду, який буде діяти спільно заради економіки Італії. Представники фракції «Рух п'яти зірок» ще раз підтвердили, що не підтримують пропозицію жодної з партій і просять президента доручити їхній політичній силі сформувати кабінет міністрів самостійно.
Finora, nonostante la dimensione del successo elettorale, non è stata data alcuna rappresentanza istituzionale al Movimento 5 Stelle, non la presidenza della Camera, non la presidenza del Senato, che sono stati oggetto di contestazione e mercanteggiamento tra i partiti e non espressione del riconoscimento della volontà popolare.
Незважаючи на наш успіх на виборах, нам не надали представницьких місць в інституціях. Партії домовилися про такі місця у парламенті та Сенаті. Вони не поважають волю народу. Після зустрічі з президентом колишній комік Беппе Ґрілло, який очолює «Рух п'яти зірок», спілкуватися з журналістами традиційно відмовився. Його рух здобув на парламентських виборах підтримку чверті всіх італійських виборців. Тепер політична сила ображена, що її представник не став спікером нижньої палати парламенту.